Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Будемо сьогодні випікати отакий пиріг з гарбузом. Називається насипний. Перш за все нам треба зробити начинку для пирога. Потремо оцей гарбуз на крупній терці. От у нас гарбузик потертий. Додаємо 100 грам цукру, сок з половинки лимона. Перемішаємо і додаємо трохи кориці. Я люблю корицю. Хто не любить, можна без кориці. Отак. Гарно пахне. Начинка трошки постоїть, а ми приготуємо для тіста. 180 грамів манної крупи, 150 грамів цукру, муки 130 грамів, розпушувач для тіста. І все ми розмішаємо. Всю цю суміш ми поділимо на три частини. Ми їх поділили на три частини. Робимо основу нашого пирога. Висипаємо і гарненько розрівняємо. Рівнесенько, рівнесенько. Начинку ми поділимо напополам. Отак десь. От. І теж гарно викладаємо.
Другий шар. Отак у нас буде гарно. Гарненько по краях. Хочеться, щоб були шари рівні, одинакові. Але як уже буде. Так, слідуючий. Перемішаємо і викладаємо. І верхній шар. Оцей верхній шар останній повинен бути сухим. Натираємо вершкового масла наверх 70 грамів. Робимо декілька проколів. І поливаємо молочком. 100 мл молока. Все. У духовку при температурі 180 градусів на 40 хвилин випікати. Наш пиріг готовий, він уже вистиг. Будемо зараз куштувати. Скуштуємо зараз.
Хрустящий і смачний. Угу. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!